Пожалуйста, открыть, пожалуйста. Лучше не полиция. Пожалуйста.
Вот так
Можемо.
Пожалуйста.
Нічим.
А ви?
Поліція.
Ну, поліція.
Ну і що?
Документ. Документ.
Які?
Ваші. Так.
А він не хоче давати.
Яка різниця?
Пили поліція.
Присягаю.
Я хлоп, а хлоп.
Ну, а ти які претензії?
Не зупинився на вимогу працівника поліції.
Ви що
Я ще раз.
Ваші документи.
А ваші документи, я слухаю.
Та я свої документи зараз покажу, і ви свої покажіть.
Покажіть, будь ласка. Не треба кричати. Голос повишайте.
Так ви не повишаєте.
Ви вийшли, починаєте претензії.
Ви біля моєї комісії.
І що тепер? Що лічно ваша поліція?
І що далі? Да, це моя лічна, я її робив.
Ну, будь ласка, за калічку будете вдома. Ну а зараз ви на території громади, щоб ви знали. Пам'ятайте, будь ласка. Наказ генерального прокурора.
Ну, не сядьте, блядь.
Мені ти не балакай.
Вот именно, что вы при исполнении, так что балакайте ваши діда.
Ну, треба чоловік.
Вот і нехай.
Я уважительно балакаю тим, хто
Вони будуть бігти з Криму і будуть бігти швидше, ніж з Донбасу. І вони навіть собі не уявляють, що люди в Криму а, розуміють, що як тільки ми зробимо, дійдемо до першого села в Криму, ви побачите, як люди в Криму вийдуть на вулиці і будуть також гнати цю владу з Криму. Так воно і буде. Бо як би нам складно не було, війна ця за незалежність України. І мало хто усвідомлює, мало хто усвідомлює, цю війну за незалежність Україна вже вистояла. Треба трішки, ще трішки пройти час, щоб нас не зламали будь-хто.
І я переконана, що найближчий час, коли буде перезавантаження влади і прийде наступний.
Кожен з нас президент. Уявіть собі гучні заголовки. Президент не платить податки.
Президент на підпитку промчав на червоне світло. Президент потихеньку краде, бо всі ж так роблять. Ви згодні, що це ганьба. Нас шістдесят п'ять мільйонів. Я звертаюсь до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. І подивитись один одному в очі і припинити цю війну. А я сьогодні зранку тільки що розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним з цього приводу. Терміново йому подзвонив, сказав, що це